Слухайте дорослих, гуляйте на свіжому повітрі, будьте красивими.
Ой, не слухайте їх, діти. Я і моя подруга пані Шкідливість, ми вам зараз всю правду розкажемо, а вони все брешуть. Треба курити, пити, не чистити зуби, ш- робити все захочуть, дивитися годинами телевізор. Ну, розкажи ще, моя подружка. М?
Не робити зарядку, не гуляти на свіжому повітрі, не е, розмовляти з батьками грубим тоном.
Ай-яй-яй, та де ж такі поради можна давати?
Так, так, таке обов'язково треба робити. Запишіть собі обов'язково.
Так, у нас ручок нема.
Так, дітки, чиї вам поради більше сподобалися? Пані Користь
Пані Пані
Пані Шкідливість.
чи пані Шкідливість?
Пані Шкідливість.
Пані
Ай-яй-яй, то нам срочно треба провести з вами цей виховний захід, раз вам пані Шкідливість сподобалися поради.
Дякую вам, дітки, ми дуже дякуємо. Пані Користь.
Добре, давайте, діти, давайте ми разом з вами доведемо пані Шкідливість та її подрузі в тому, що вони зовсім зовсім не праві.
Шкідливість.
Будь ласка, займайте свої місця, приєднуйтесь.